Ми зібрались тут, щоб розповісти про корупцію в паралімпійському та дефлімпійському спорті. Мене звати Сергій Ємельянов, я дворазовий паралімпійський чемпіон, я чотириразовий чемпіон світу, чотириразовий чемпіон Європи.
З чим ти зіштовхнувся в паралімпійському спорті? Чому зараз на тебе така шалена атака йде в плані антипіару? Ну, щоб людям було зрозуміло, і потім в двох словах я про себе розкажу.
Я стикнувся з корупцією в паралімпійському спорті. Це коли вони просять відкати, це коли вони вимагають відкати за кожні змагання, які ти виграв чи взяв медаль. Немає ніяких там більше процентів чи менше процентів. Якщо ти взяв медаль, ти маєш 100% віддати ці проценти. Все, це в них такий закон, який вони самі собі придумали. Тож я в 16-му році відмовився давати, на що я почув свій бік, що пеняй на себе, буде видно, що далі з тобою робити, коли я став перший раз паралімпійським чемпіоном. Потім мене звинуватили, що в 16-му році я намагався перейти в Азербайджан, чи куди там вони казали, я так не пам'ятаю. Але якби хотів, я би перейшов давним-давно в Азербайджан. Це не новина, що гарним спортсменам пропонують перейти за іншу країну виступати. Але я залишався в Україні та виступав далі. Тож вже в 17-му році мене додавили, так би мовити, і вже я почав віддавати свої 10% з кожних змагань, які вигравав.